Говорити. Але давайте перестати дурити один одного. Хоча би тут. Значить, Координаційна рада по великому рахунку працювала півтора року, власне, на ідею, ту, яка сформована в тому статуті. Це був вісімдесят дев'ятий і дев'яностий рік. В той момент створення влади в Дрогобичі, яка відбулася, Координаційна рада з собою представляла такий політично-соціальний ліфт, який давав змогу десь піднятися на гору. Піднявшись на гору ті люди, замість того, щоб показати прикладом для України, що таке Західна Україна, що таке Дрогобич, що таке Координаційна рада, що таке патріотизм, повинні були стати тими, хто є. Ким стали, то все стало зрозуміло. Розкрадання, яке відбулося тоді, прикладом того, який ви зараз б'єте себе в груди, які ми тут великі українці, ми багато для України зробили, а що ми більше зробили Україні, чим, припустимо, у Донецьку? Тим тому, що там розмовляють на російській, а тут розмовляють на українській. Яка різниця між, між Дрогобичем і, і Макіївкою, наприклад? Хто мені може пояснити тут? Крім української мови. Якщо і то відкинути то питання, то нічим не відрізняється. Та же корупція, то злодійство, все, що є решта. Якщо ще не гірше. І тепер Координаційна рада, яку ви хочете зліпити знов яким чином всі докупи, Богдан каже, там на, на якихось там основах там, е, якогось діалектичного матеріалізму чи комунізму, е, Михайло е, Ваврин хоче склеїти їх, не склеїти їх, тому що проста шкурні питання, які відбуваються в Дрогобичі. Координаційна рада може існувати, як з моєї точки зору, тільки при одній умові. Якщо буде відкинуто питання про створення, так би мовити, або висунення на Координаційній раді когось у мери міста. Тобто, якщо ви хочете, щоб була удар прийшов, то удар прийде з тим, що, ребята, ми ж тут самі центральні. Ми прийдемо на координаційну раду, але при, при умові, що ви нас будете потім висовувати єдиного на мера. Точно так само і Свобода зробить. Точно так само зробить Фронт змін. Точно так само зробить всі інші партії. Це питання є тепер дразливим, тому що історія, так би мовити, координаційної ради, ради на протязі всіх років, які були, якраз становила собою центральною вістю то, що мала право висовувати когось на гору. І ті всі наші ура-патріоти, які є, які себе вже чують чуть не мерами, чуть не великими людьми, власне, від тої координаційної ради хіба і чекають того об'єднання під таким кутом.
Якщо Координаційна рада відкине або скаже стоп, ми то робити не будемо нашим статутом, ми будемо робити все решта, що є в Дрогобичі, об'єднувати, там боротися, створювати, якісь зорганізовувати, але не, не буде того права висовувати, тоді ви побачите якість тої координаційної ради. Прийдуть туди, які ті, які хочуть будуть робити. Зараз отих атаманів практично в координаційній раді з тим її об'єднати неможливо. Це просто елементарні шкурні питання, які, знов повторюю, то саме, що я сказав спочатку, маючи досвід координаційної ради від перших тих днів, коли це відбувся той ліфт через координаційні ради, всі ті, які зараз живуть, чекають точно того самого. А то того самого тепер бути вже не може.